Ще Гіппократ говорив про користь олії з чорного кмину. А також пророк Мухаммед говорив, що чорний кмин – це ліки від всіх хвороб, окрім смерті. Цікавий факт. В гробниці фараона Тутанхамона знайшли ванну, заповнену олією із чорного кмину. Але для чого вона там була? Більшість корисних речовин у насінні з чорного кмину знаходиться в олії. Не буду розказувати про склад олії з чорного кмину, але про основні властивості розкажу. Також на відео можна побачити, як добувається олія шляхом холодного віджиму. Величезне значення олія із чорного кмину має для чоловічого здоров'я. Вона лікує від безпліддя, має сильну дію проти простатиту, також підвищує тестостерон. Для жіночого здоров'я олія також має величезну користь. Під час менструації позбавляє від болю, а під час годування грудьми позбавляє немовлят від коліків. Має антиоксидантну та антипаразитарні властивості. Також має антидіабетичні властивості, тобто допомагає боротися із цукровим діабетом. Олія із чорного кмину підвищує гемоглобін. Також допомагає від сильного сухого кашлю. Вона добре очищає легені. Олія із чорного кмину покращує пам'ять, знімає втому, позбавляє від депресії. Цю олію слід застосовувати під час захворюваності печінки, а також серцево-судинної системи. Ця олія – чудовий протизапальний засіб. Олія із чорного кмину має величезну користь для головного мозку і центральної нервової системи. Ця олія бореться із симптомами старості і зміцнює ногті та волосся. Також має антигрибкові властивості, тому ця олія часто використовується в косметології. Олію із чорного кмину слід приймати зранку натощак по одну-дві чайні ложки, а також ввечері за двадцять хвилин до їди по одній-дві чайній ложці. Будьте здорові!